В рідний дім, в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, змінися навкруги, без спасіння Україні.
Шановні односельчани та гості нашого села, ми зібралися з вами в нелегкий час. Саме у цей складний період для нашої країни ми усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії України, захисників, мужніх воїнів, які, не жаліючи свого життя, захищають нашу державу від російського агресора.
Клята війна раз за разом забирає наш цвіт нації. На жаль, не оминуло горе і наше село. Горе, якому немає виміру.
Відважні молоді воїни, наші земляки, стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, поставши проти насилля та несправедливості.
Захищаючи Україну від російських окупантів, загинули наші односельці. Чижов Юрій Миколайович загинув в бою двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом. Завороченко Юрій Олександрович загинув другого-третього березня дві тисячі двадцять другого року під Вознесенськом. Луценко Кирило Дмитрович От загинув двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині під Бахмутом. Велика втрата для батьків, дружин, дітей, рідних, близьких, друзів та односельців.
Ми у вічному боргу перед тими, хто ціною життя захищає мир на нашій землі. Доземний уклін вам, матерям, за ваших дітей, за те, що навчали їх по совісті жити, людей і Україну любити. Низько вклоняємося мамам. Вам, Любов Василівна, вам, Олена Петрівна, вам, Любов Іванівна.
Любов Іванівна, будь ласка, вийдіть, діти не понімають. На мен, на ступеньку. Ну, шаг, ну, побачимо.
Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам чеку з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, меч забери, як закінчиться матч, а поки що так, зі смертю в такт, док не згорить їх останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда, слава, сила і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав Небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Війна, на жаль, ще й досі триває, а путінські собаки ніяк не залишать у спокою те, що їм не належить. Проте життя продовжується, і попри все, наш дух незламний, а наша мета незмінна – щасливе майбутнє у рідній та нескореній Україні. Зе Се У запекло відстоюють свої території зі зброєю.
Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Слава Україні! Героям слава!
Хто сьогодні в строю боронить нашу землю від російського окупанта, безмежно вдячні за те, що ви ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наше. Єднаймо вдячні серця з тими, хто оберігає рідну Україну з небес та захищає її тут, на землі.
За крок до відважної смерті, будь таким, яким Бог тебе знав, і поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав своїм Малим, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним і поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись ти для неї востаннє, краще так, та хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Слава Україні!
Кожен з вас має можливість висловити свою активну громадянську позицію і долучитися до благочинного збору. Скринька для збору коштів знаходиться біля сцени.
Покидати дім тепер я мушу. Це моя дорога, зруйновані мости, живуть мої надії, не залишився ти. Вороги весну у мене Та волі сили духу не зламали. Стяг блакитно-жовтий веде до перемоги. За рідну Україну з нами слава й Богу. Геть, війна, я вільна. Геть, війна, я вільна. Стоп, війна, геть, війна. Це моя весна двадцять три. Геть, війна, я вільна. Геть, війна, я вільна. Стоп, війна, геть, війна. Це моя весна двадцять три. Геть, іди, вороже, з мого дому, не пробачим з вами тут нікому. Виросте пшениця, соняшник і мак, за свободу й волю дякую, козак. Молюсь, молюсь, дай нам сили, Боже, віра з нами, правда переможе. Рани заростуть, мій останній стих, герої не вмирають, живіші за живих. Геть, війна, я вільна. Геть, війна, я вільна. Стоп, війна, геть, війна, це моя весна двадцять три. Геть, війна, я вільна. Геть, війна, я вільна. Стоп, війна, геть, війна, це моя весна двадцять три.
Я дуже хочу зранку, на світанні, відкривши очі, промовити собі: дякую, Боже, що це були кошмари, і за вікном нема війни. Я дуже хочу не чути тої правди, не бачити, як матері оплакують синів, щасливо жити і дітей ростити на своїй рідній, Богом даній землі. Я дуже хочу, щоб українські діти зростали в мирі, злагоді й добрі, щоб їм не довелось розповідати, що батька вбили на війні. Я дуже хочу, щоб страшна година, яка прийшла війною в рідний дім, минула, і всі герої України, живі й здорові, повернулись до родин.
На захисті України стоять сорок дев'ять наших найкращих односельчан. Багато з них уже мають поранення, контузії, але після лікування вони знову повертаються в стрій. Кожен із нас щиро вірить, що скоро настане той день, коли закінчиться війна, і наші хлопці і дівчата, змучені, повернуться додому живими. Цей день обов'язково буде. Ми віримо в нашу перемогу. Ми віримо в наше Зе Се У. Перемога за нами!
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі іде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати.
У нас відбулися спортивні змагання між старостинськими округами нашої громади. Воронівська команда зайняла друге місце на цих змаганнях, з чим і вітаємо всіх учасників і організаторів. А художню частину представляли вихованці школи мистецтв, керівник Тітова Зоя Леонідівна. І були нагороджені грамотами, які ми сьогодні хочемо їм вручити. Дипломом нагороджується вокальний колектив «Пролісок» за активну участь у організації та проведенні спортивних ігор громади, присвячених святкуванню Всесвітнього дня молоді. Грамотою нагороджується Криворучко Олександра за активну участь у організації та проведенні спортивних ігор громади, присвячених святкуванню Всесвітнього дня молоді.
А також вручається диплом лауреат першої премії Криворучко Олександра, Трикратська дитяча школа мистецтв, філія села Воронівка, номінація «Вокальний жанр, естрадна пісня села Воронівка, категорія три». Гордимося, що ми українці, а наша Україна найкраща, найбагатша та найчарівніша держава. Ми все поборемо. Все буде Україна!
Всі ми разом йдемо до перемоги. Висловлюємо щиру подяку нашим гостям за благодійний, за участь у благодійній акції та всім присутнім, які прийшли на наше сьогодні свято.
В час розбрату й незгоди долали нас заброди, віки невільними були. Історія нас вчила, у гурті наша сила, у гурті нездоланні ми. Де б світі не бували, де б щастя не зазнали, засмучені, де б не були. Небес святих сягали, душею повертались, у край, де народились ми. У край, де народились ми. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна.
Дівчата, беріть пиріжечки, купляйте. Ми напекли пиріжки з капустою, з картошкою, кекси. І син у мене служить. Я хочу відправити ці кошти дитині своєї, щоб він купив собі бронік і купив собі е, каску.
Ми на ярмарку сьогодні продавали свою продукцію від імені школи.
Що це було за продукція? Що ви виставляли?
Виставляли, ми пекли пиріжки, мед, торти, бутерброди.
Розкажіть, яка ціна була?
Ой, ціни були різні. Торти в нас були по двісті гривень, пиріжки були по п'ятнадцять, бутерброди по п'ять. Різна ціна була. Ой, розібрали в нас дуже все швидко. Торти, солодощі зразу розібрали, пиріжки. Мед залишився.
Що ми зібрали?
Дві тисячі ми зібрали. Дякуємо організаторам цієї ярмарки.
І дякуємо З С У.
І дякую, да, слава З С У.
Ми віримо в майбутнє, освятить Бог нам будні, нащадкам нашим заповіт. Всі в Україні рідні, взаємності всі гідні, Європа рідна й цілий світ. Де весен світ в розмаї, земля квітує раєм, у хорі бджіли солов'ї.
Придбали, звичайно, придбали те, чого не маємо, що ніяк не можемо виростити. Придбали пахнючу олійку для салатику. А взагалі, що я можу сказати? Всі продукти натуральні, нашими людьми вирощеними, з любов'ю, злагодою, з надією в перемогу, з надією в майбутнє, щирою надією. Надіємося, що все буде добре і перемога тільки за нами.
Я купила яблуки.
А молочку?
А молочку, та оце ж дивлюся молочку. Я нічого не знаю.
Це прекрасна робота нашої односельчанки Мзії. На жаль, сьогодні вона не була присутня на цьому благодійному ярмарку, але я хочу показати її неймовірну роботу. Вона вклала сюди всю свою душу.
Україна, твоя країна, що зветься Україна, твоя країна.
Смачна, найсмачніша воронівська юха.
Що зветься Україна, твоя країна, Україна.